Мольфар Хотів з капітанської пов'язки на вістрі атаки. Зараз в атаці Мольфар Хотів. Віддає на Савченка. Савченко проходить центром. На Голоту, проти Голоти грає Кухаренко. Каже, що гра рукою пробиває Савченко, але після свист на лівий фланг. Кравчук навіщо до карного майданчика, але Студенський бере Руслану зберегти м'яч для себе. І Ломака розганяє атаку команди Альянса. Віддає передачу на Мординського. Мординський пробиває. Невдалий удар у Мординського. І Студенецький бере. Савченко з м'ячем. Пробиває Савченко, відбиває. Не встигає Голота на добивання, відбиває голкіпер. Проходить передача на Голоту, пробиває Харитудінов, і м'яч йде повз ворот після удару дев'ятки команди Мольфар. Пробиває Блонський, відбивається, Вялов не встигає добити. Залишає м'яч для Лущика. Лущик на Савченка, Савченко на Голоту, скидка на Крутодінова, Крутодінов на Голоту, Голота на Федорчука, Федорчук пробиває і вибиває м'яч. Іде передача на Голоту. Голота на Федорчука. Федорчук пробиває, м'яч іде вище воріт. І віддає передачу в центр на Вялова. Вялов пробиває, не влучає по воротах Вялов. Мординський намагається віддати передачу на Ломаку. Ломака з м'ячем. І Студенецький прекрасно грає від Ларін. Переводить невдало зараз грає Голота, але допрацьовує Голота, віддає передачу на Федорчука. Федорчук пробиває, Ларін не влучає по воротах. Збивчої позиції Тудінова. Контратака від команди Мольфар Хотів. Харитудінов буде пробивати, пробиває, і голкіпер команди Альянса відбивається. Ансаїв довга атака. Передача вірніше на Ломаку. Ломака пробиває, Студенецький відбиває і бере м'яч до рук. Ну, Блонський зараз з м'ячем. Блонський наважиться на удар, пробиває, м'яч йде повз ворот після удару Блонського. Чотири гравці відразу в стінці. Пробиває Голота і відбиває м'яч Петров на кутовий. Чином команда Альянс тепер розпочинає власну атаку. Недовго вона розпочиналася. Перехоплення від Мольфар. Ларін залишає м'яч для Голоти. Пробиває Голота і забиває Руслан. Самісінький кут воріт і під завісу першого атаку. Чином команда Альянс тепер розпочинає власну атаку. Недовго вона розпочиналася. Перехоплення від Мольфар.
Лучик з м'ячем. Віддає передачу на Голоту. Голота скидка, Моїсеєнко. Передача на Хардіна. Хардіно пробиває і забиває Тимур. І рахунок два нуль. Ну що ж, радіє Тимур Хайфудінов, звісно. Лучик з м'ячем. Віддає передачу на Голоту. Голота скидка, Моїсеєнко. Передача на Удар, і Студенецький переводить м'яч на кутовий. Голота віддає передачу на Колісниченка. Колісниченко на Ларіна, і Ларін не забиває, не влучає Михайло по пробивають гравці команди Ломака і Студенецький дуель. Ломака пробиває і забиває Максим Ломака, і рахунок у нас скорочується. Ломака і Студенецький дуель. Пробиває підбір за Лущиком, Максим пробиває, але слабкий удар вийшов, вийшов Максима. Голкіпер команди Альянсу бере м'яч. Навіс на дальню стійку на Ломаку. Ломака пробиває і поперечка після того, як Студенецький переводить м'яч. Ну що ж, нервові. Ломака зупиняє м'яч, іде в обвід, віддає передачу все ж таки на Мординського. Не пішов в обвід Мординський, ну швидко пробиває. І рикошетом від Максима Лущика м'яч потрапляє до сітки воріт. Ну, Ломака зупиняє м'яч, іде в обвід, віддає передачу все ж таки на Мординського. Не пішов в обвід. Сильно, ми завжди, завжди вдячні за ваші коментарі. Блонський віддає передачу на Мординського. Мординський пробиває, вище воріт б'є Юрій. Яку ж нагоду зараз марнує Юрій на Мординського. Мординський розвертається. Зберігає м'яч Мординський, пробиває, Студенецький відбиває м'яч. Знову Мординський з м'ячем. Налаштовується на удар. Падає Мординський, але не буде порушення. Грає, вибиває Кухаренко. Мординський відразу на Ломаки. Ломака пробиває і не забиває зараз Максим, яку марнує капітан команди Альянс. Дарує глядачам вболівальника футболу. Голота пробиває і від Кухаренка м'яч виходить за межі поля. І на цьому поєдинок завершений. Нічия два два у нас.